Дякую. Дякую.
Добрий день. Розпочинаємо 30 чергове засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є. У нас порядок денний із 23 питань. Хто за порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Перше питання про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батичук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний інспектор міста.
Добрий день, шановні присутні. Прошу підтримати даний проект рішення. Приймаємо вже за новим порядком розміщення зовнішньої реклами, і ця реклама буде вже розрахована з коефіцієнтом 0,2 і будуть доходи в бюджет. Це перше рішення. Прошу підтримати.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій, затвердження положення про комісію з питань розподілу публічних інвестицій та її персонального складу. Пастельна Наталія Іванівна, начальник фінансового управління.
Керуючись пунктом 5 статті 75 прим. 2 Бюджетного кодексу України, наказом Міністерства фінансів номер 202 про затвердження прем'єрного положення про місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій, проектом даного рішення пропонуємо підтримати, створити комісію з питань розподілу публічних інвестицій та затвердити її склад, додаток номер 1, та затвердити положення про комісію з питань розподілу публічних інвестицій, додаток номер 2.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за?
Конфлікт інтересів.
Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Не одноголосно, один не голосував, вибачаюся. Про погодження комунального підприємства Броварської міської ради Броварської району Київської області Бровари Тепловоденергія коригуючого коефіцієнту для визначення обсягу нарахувань за послуги з централізованого водопостачання за червень 2025 року. Семенник Оксана Петрівна, виконуюча,
Про створення комісії.
Червоний хрест.
Третє питання.
Про створення комісії.
вибачаюсь, про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади генератора від Броварської міської організації Червоного Хреста України та затвердження її складу. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
У зв'язку з прийняттям рішення Броварської міської ради про прийняття в комунальну власність генератора прошу доповнити даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Сергій Миколаївна, чекаєте?
Дякую. Добре.
Про погодження комунального підприємства Броварської міської ради Району Київської області Бровари Тепловоденергія коригуючий коефіцієнт для визначення обсягу нарахувань за послуги централізованого водопостачання за червень 2025 року. Семенюк Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Так, доброго дня. На виконання наказу Міністерства регіонального розвитку номер 315 про затвердження методики розподілу між споживачами обсягів споживчих у будівлі комунальних послуг просимо погодити комунальному підприємству Броварської міської ради Бровари Тепловоденергія коефіцієнт для визначення обсягу нарахувань за червень місяць 25 року.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської Київської області від 14.03.23 року за номером 183. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
В попередньому рішенні по мамі у нас було зазначено, що не відібрано дитину без позбавлення, наразі її вже позбавлено батьківських прав. Тому вносимо зміни.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 12.09.23 за номером 727.
Це по аналогії з попереднім, це стосується опікуна.
Також прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Також рішення підтримано. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Мама позбавлена за рішенням суду, а батько записаний по частині 1 статті 135. Є підстави для надання статусу.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Це по аналогії, це брат і сестра.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Також мама позбавлена за рішенням суду, а батько по частині 1 статті 135.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в ЗСУ не може надати місцевий
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження висновку у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут також батько в ЗСУ.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ.
Хто за, проти, утримався одноголосно. Підтримано. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Мама проживає і працює в Китайській Народній Республіці, не може дитині надати доступ.
для виїзду.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут шлюб розірвано, і батько працює в Польщі, він далекобійник, не може надати дозволу.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько проживає на тимчасово окупованій території Київської області, Київська область.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Знову про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ.
Прошу підтримати. Одноголосно рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для тимчасового виїзду за межі України.
Тут відповідно до сповіщення батько залишається.
Прошу підтримати. Одноголосно рішення підтримано. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварської району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько в ЗСУ.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Розглянула на комісії, порушень немає.
Права дітей враховані, так?
Да.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Тут продають автомобілі, кошти від продажу на рахунок дитини. Там у дитини одна дитина.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Тут мама померла і переоформляють на двох доньок.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на виділення частки у спільному майні подружжя з подальшою видачею свідоцтва про право власності.
Тут батьки розлучилися, а тепер виділяють частку спільному майну. У них квартира придбана у 2014 році, якраз коли були в шлюбі.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
У цих батьків ми негайно відібрали дітей, це було прийнято рішення на позачерговому засіданні виконавчого комітету у п'ятницю. Я хочу нагадати, що сім'я вже давно у нас перебуває на обліку, вже ми у них відбирали дітей, потім повернули. Наразі старша дівчинка у нас має початковий рівень навчання в 6 класі, середній хлопчик 8 років взагалі не навчається, маленький 3,5 роки не відвідує садок, батьки не працевлаштовані. Згідно довідки від лікаря, останній раз у лікаря були в минулому році влітку. Також у батьків були вдома антисанітарія, ОСББ, яке нам надало лист, повідомило, що з 17-го року вони ведуть неналежний спосіб життя, постійні сварки, бійки, викликають поліцію. Тому вважаємо за доцільне надати висновок про позбавлення батьківських
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим. Дякую.